Ну що, всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачок. Сьогодні ми продовжуємо грати гру рослини проти зомбі. І що, ми починаємо ж? Ого, це сьомий раунд із тиквою. Це що, Хеллоуін? Було б. Давайте цей раунд назвемо тиквіним раундом. Ну що, це тиквіний раунд, скажу вам, із-за того, що це тиква, ну ми ж почнемо. Все. Ось наші улюблені зомбаки. Крот, псих, відро найважкіше. Все як завжди. Горохостріл, ось о, оце. Що ще взяти? Хай водорості. А, а це нам надо, да. Згадав я. Ем, м, Кого взяти? Вишню можна. Кабачок будемо брати. Беремо кабачок. І шипи братимемо. Та ні, не хочу шипи. Давайте іголку ось, яка поїдає зомбі. Починаємо тепер. Саджай. Так, хай нам покаже цей грибок дорогу, а це ні. О, о, зомбі вже йдуть. У нас ще оборудовання не готове. Он, он туди можна. Все, давайте дізнаємось типу начало зомбі. А там, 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 там. Туди на поміж. Поїде. Ставимо туди гриба, щоб було одному не скучно іншим. То, мабуть, сюди. А де, де, де? А он, туди надо подмогу, туди. Ось сюди, сюди. О, зомбі впав. Злякався наших рослин. Ну, давайте сюди поставимо. А, грибочка. Он, он, да, да, надо. Підмога, підмога, скоріше. Він же сам не зможе зробити.
А поки що гарно виходить усе. Туди ставимо. Як ви думаєте, де зараз зомбі піде гадати нам гадалку? Де стріляє? А, з того ряду. Із передостаннього. Як я його називаю, Б вісім. О, виріс, став дядьком. Здоровило. Його треба тепер зрізати і в супчик кинуть. Ого, скільки начудив. І он виріс. Маленькі гриби вже швидко ростуть. сто п'ятнадцять. А, він не з'їв одного. Зараз він з'їсть, і ми ставимо туди. А, я поставив туди вже горохостріла. Туди грибочка. Туди кого. О, збивай колопачка. Ай, ми ж водорості не взяли. Мені кажеться, ця карта найважкіша. Затопив. Де там уже їдять нашу рослину? Уже тільки двоє. От, один ще не виріс. Так скоро буде у нас оборудовання. Ого, я вже не встигаю слідкувати за ними. Ну. Ого. Самбак. Алмаз, алмаз. двадцять одна тисяча сто тридцять гривень. Мабуть, там. Все забирали. У нас є рослини відкриті, ми можемо, що бажаємо купити. Тепер не все, що бажаємо. Отого. А, бо лізтиме крот, нам треба було поставити цього шипящого. Он якраз лізе крот. Де, де, откуда, откуда? А, він лізе там. Значить, ми ще не, з... не ставимо. Він зараз пролізе ряд, пролізе ряд. І ми... Ні, не треба поки що ставити. Зараз хай він з'їсть цю рослинку ж. А тепер можна, я вважаю. Ой.
Ну, їж його. О, смачного тобі. Дякую. О, він подякував нам. Смачний там зомбі? Так. О, ще один пливе. А що я нажимаю сюди? Ні, нам реклами не треба дивитися. Ці газонні косілки, ці реклами нам ніколи не треба будуть. Ми по-чесному граємо. Вже триста сорок монет. Я чувствую, ще десь крот полізе. Що полізе, то опять поставимо і скажемо йому смачного. Он уже дві газонні косілки предлагають. Щоб вони в воду спустилися, і ми зря час марнували. Ага, замучили вони з ними. О, гривня. А, навіть не встиг трішки її пожити той зомбі. Чому тут так довго війна йде? Не війна, а волна, я мав на увазі. Ух ти, опять двоє йдуть там в одному басейні. Вам там не тісно. Зомбі, яких немає. Ау, там хтось пливе в воді. Хочу кое-що в них запитати. Хтось у воді пливе. І що? Мені треба, щоб хтось у воді плив. Я хочу у нього кое-що запитати. О, зомбі здоров! Не встиг нього спросити. От кабачок помі. О, здо... зомбі здорова! А там водичка холодна чи тепла? Холодна. Встиг в нього спросити, яка там водичка. А ви не замічали, що ця ж людина, як та бистро басейн прорила, то тоді? За день встигла басейн вирити.
Як ви думаєте, де буде фінал? На криші, мабуть? Чи де? О, то коли ж ця волна закінчиться? Ми ж сьогодні, мабуть, дійдемо до кінця. Лізе, крот, лізе. Насувати на то. Де, де, де той кротяга? А де він лізе? А, а ну, я знаю, коли ставити, і буде поки що на підготові. Їж, їж. Що він такий довгий? Зараз ще трохи пройдемо і йому скажемо смачного. І ще ні. Ну, поки що поставимо це. О, смачного тобі! Хм. Псих. Це погано. Тун-тун-тун-тун-тун. Це Джокер зараз йде. Знайомтеся. Джокер десь полезе. О, крот. Он Джокер. А як ми побідемо крота? Що? А, вишенька. А, вже той псих програв. Зараз доставимо. Не їж. Я протупив. Як він? Так. Вишня? О! Що й молоток підгорів. Останній залишився. Останній. Як тобі, зомбі, наша перемога. Та один тут поле велике. І до мізків тобі далеко. О, ось і тиква. Ух тишка. Скільки так довго? А, це магнит. Хто то за поприганчик? Ну добре, давайте ми будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока, до зустрічі!